Тому що вони продовжують показувати незламність, приклад відновлення, і ми, суспільство, безумовно, повинні в цьому всіляко їм допомагати. З різних куточків країни вони отримали свої поранення під час бойових дій. І дякуємо.
Сьогодні буде відбуватися показове тренування перед е, світовим рекордом, який відбудеться в рамках фестивалю Arnold Classic п'ятнадцятого жовтня в Мадриді. Е, ну, ветерани будуть тягнути вантажівки. Процес, е, ну, я думаю, що він мотивує. Мотивує нас, дивлячись один на одного, так? Дивлячись на нашу роботу, ми один одного надихаємо, нас надихають е, сильні люди, а ми їх надихаємо. У нас такі взаємовідносини, мабуть. Насправді, е, перші тренування були в цьому році, на початку року, е, в спортклубі «Дисципліна». Я це чітко пам'ятаю, тому що мене запросили перший раз. Я думаю, чому б не спробувати. Спробував, мені сподобалось, але це були тренування е, на концепті, е, імітація веслування. Ну, а далі вже все закрутилось, змагання, три е, таких фестиваля – це е, «Звитяга нескорених», «Сильні України» і е, «Київ незламний». Сьогодні безпосередньо ми в рамках фестивалю «Сильні України» будемо тягнути ці вантажівки. Хотів би сказати їм, подивіться от на цих хлопців і те, що вони сьогодні зроблять, і те, що вони зроблять потім в Мадриді. Я думаю, це буде достатня мотивація для тих, хто втомилися.
Збройних сил України. Так, тягнемо, отримав поранення нижньої кінцівки шостого квітня цього року внаслідок підриву протипіхотної. Працює! Ще, ще, ще! І ще два метри! І ще! І ще метр! І ще! Добре!
Давай, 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 тяни, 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 тяни. Разом, разом, взялись разом, не тяніть. Разом, о, так, разом, да.
Ну, я думав, коли суддя вже дасть сигнал. Вже так.
Нас можна знайти достатньо просто, як би не просто було нам організовувати заходи, але хочу сказати, що Федерація стронгмену України та громадська організація «Звитяга нескорених» в цьому році провела достатню кількість комплексних заходів для ветеранів. Ми наповнили календар настільки, що це реально захопило, я можу сказати, ну, більшу частину України. Тобто ми цього року дали поштовх, ми показали всім решту, що це потрібно робити. І зрозуміло, що є скептики, які скажуть, що, можливо, недоречно чи не на часі це робити під час війни, але поспілкувавшись з ветеранами, ми ще раз Розуміємо і переконуємось в тому, що не варто чекати, поки все закінчиться, тому що вони не можуть чекати так довго. Цим напрямком реабілітації через фізичну культуру і спорт потрібно займатися вже зараз. Тому ми намагаємось заповнювати календар змагань для того, щоб змагань було настільки багато, щоб ветеран міг вибрати, на якому саме етапі йому виступати.
Дуже дякуємо нашим меценатам, які сьогодні долучились.
Ну так.
Василь Ярославович. Василь Ярославович.